Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання розв'язання інтеграла, який не береться в елементарних функціях, і приведення його до того, щоб взяти в елементарній функції, розв'язати його. Власне кажучи, сьогодні мова піде про те, як приводити під інтегральний вираз до косинусоподібного і розв'язувати інтеграл. Розв'язуємо інтеграл. Інтеграл dx поділене на корінь квадратний а мінус b косинус х, де а більше b. Для того, щоб привести цей вираз до косинусоподібного, нам потрібно під інтегральний вираз перетворити таким чином. Ділимо і множимо на а мінус b. Виносимо корінь квадратний із одиниця поділена на а мінус b. І під корнем квадратним у нас залишається а мінус b поділене на а мінус b косинус х. Це і є косинусоподібна функція. Чому? При косинус дорівнює нулю у нас підінтегральний вираз дорівнює одиниці. Тобто косинусоподібний. Далі, раз це косинусоподібний, то це косинус. Відповідає одиниця поділена на корінь квадратний а мінус b. Інтеграл косинус bx, це стала, яка залежить від кута х межі інтегрування, помножена на х dx. І відповідно дорівнює одиниця поділена на корінь квадратний а мінус b, помножене на bx і помножене на синус bxx. Коефіцієнт bx можна знаходити кількома способами. Тут ми покажемо один принциповий і простий спосіб, який досить просто запам'ятати. У нас є перша універсальна формула. Суть її заключається в тому, що ми беремо, знаходимо bx як 1 друга корінь квадратний архкосинус косинусоподібної функції при х поділене на х плюс арккосинус косинусоподібної функції при х поділене на n і поділене на xn, де n у нас дорівнює або 2, чим складніша функція, тим краще брати 2, або ж n дорівнює 2,25 помножене на косинус альфа поділене на 2, де альфа приймаємо завжди 45 градусів, тому що це формула знаходження коефіцієнта bx для еліптичного інтеграла першого роду. Якщо розглянута формула знаходження bx рекомендується для використання, коли bx менше або дорівнює 60 градусам, в даному випадку х, то формула номер 2 рекомендується і можна застосовувати її десь до межі інтегрування від 0 до 85 градусів. Вона дає достатньо точні результати. Тут у нас так само 1 шоста помножена на 3 арккосинус від косинусоподібної функції від х поділити на х плюс 2 арккосинус косинусоподібної функції від х поділене на 2, х на 2 і плюс арккосинус косинусоподібної функції від х поділене на e, х поділене на e, де є число Ейлера. Покажемо це на прикладі. Приклад. Розв'яжемо інтеграл від 0 до 50 градусів dx поділене на корінь квадратний із 1,5 мінус 0,8 косинус х. Одержуємо. Застосовуємо першу формулу. Bx одержуємо таким. При n дорівнює 2,0787. І по формулі 2 ми одержуємо bx 0,6904417. Дивимось результати. Одержаний результат. Похибка дорівнює 13 тисячних відсотка відносно. Цей результат по формулі 2. Похибка 87 десятитисячних відсотка.
А дійсне значення інтеграла буде складати, яке розв'язано по формулі Сімпсона, 0,981145. Що ми бачимо? Що у нас одержані результати знаходяться по різні боки від дійсного значення інтеграла. Тобто ці емпіричні формули можна застосовувати таким чином, що знаходити середнє арифметичне або bx, або одержаного результату, і тоді ви будете одержувати практично точне значення інтегралу. Зверніть увагу, що в даному випадку для інженерної практики потрібна точність відносна менше або дорівнює 0,1%. Тут на 2, а тут на 1 порядок краще. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.